Христос рождається. Насамперед дякую порталу ЗОЛОЧІВ.НЕТ для того, щоб можна було представити моє запрошення і запрошення нашої команди для того, щоб була співпраця між нами і не тільки людьми з особливими потребами, але також і нашими воїнами. Бачимо, що сьогодні є певні виклики, і багато хлопців, які вертаються з війни, очевидно, що не тільки, скажімо, десь там отримали моральне чи психологічне ушкодження, але також і фізичне є. І ми хочемо запросити тих, які в Золочеві, не всіх ми, напевне, знаємо, можливо, нас більше знають, але ми хочемо запросити для того, щоб хлопці, які отримали поранення, які десь в такому аспекті, що сьогодні вони тимчасово вимушені бути або на довший час в інвалідному кріслі, це не вирок, значить, і ми хочемо запросити їх як своїх друзів, як наших партнерів до співпраці. І, властиво, коли вони побачать, як є люди, які народилися з цими проблемами, сьогодні вони є задіяні в іграх, яка називається боча ігра. Я би хотів, щоб привернути увагу нашого суспільства, нашої влади, привернути також увагу наших воїнів, що хлопці, приходьте, будь ласка, дівчата, ми відкриті є і запрошуємо вас. Це перспектива на змагання їздити, це не вирок, значить, що людина має якісь певні сьогодні виклики на життя. Ми ніхто не знаємо, і людина жива, може здорова, а завтра може статися різне. Значить. Тому ми запрошуємо, особливо наших воїнів. Всіх не пам'ятаю, всіх не знаю, але запрошую вас, можливо, на мій номер телефону задзвоніть, будь ласка, 096 95 60 602. Я думаю, що ми знайдемо і фінансування, і всі інші потрібні речі, нікому не стоячи в ласку, але просимо долучатися до нашої гри, і не тільки діти і з особливими потребами, але також наші воїни. Тому що ви бачите ось цей процес гри, у нас є професійний тренер, вона скаже, чим ми займаємося. Також ми маємо ще центр здоров'я, надаємо, готові надавати, вчитися і надавати одночасно допомогу по реабілітації для людей, які поранені, наші військовослужбовці, які поранені, для того, щоб прислужитися їм в той чи інший спосіб. Деякі вже звертаються до нас, це все знаходиться біля храму Блаженного Миколая Чарнецького. В нас є досить серйозний спортивний зал, в якому ми маємо дуже серйозне обладнання. Працюємо над тим, щоб вдосконалити його і привести ще більш професійніше. Можливо, хтось відкликнеться, щоб нам ще надати таке професійне обладнання. Але ми маємо, наприклад, обладнання нашого приятеля Еріка Йоргенсена з Німеччини, яке коштує 6 тисяч євро, один тренажер. Значить. Ми запрошуємо всіх і до співпраці. Ну, я як військовий капелан радий прислужитися для наших хлопців, тих, хто мене знає, не стидайтеся, дзвоніть, будь ласка, до мене, і ми готові співпрацювати. Ця гра боча розрахована на всіх, Хто є сьогодні, знаходиться в такому стані, ми називаємо візочники, люди, які на візках, люди з інвалідністю. І Іра є професійний тренер, де формується оця гра, міжнародна гра і олімпійська гра, яка має перспективу. Запрошуємо. І зараз я хотів би передати також слово нашому тренеру. Вона і реабілітолог одночасно, і спортивний тренер, яка має акредитації, і медичний, також має медичну освіту. То я думаю, що ми можемо прислужитися. Разом до перемоги, друзі, чекаємо вас, обнімаємо вас, молимося за вас. Дякуємо всім.
Я тренер з бочі Кучер Ірина від благодійного фонду «Милосердний самарянин». У нас проходить завжди тренування в суботу та в середу. Ми запрошуємо всіх бажаючих, хто має проблеми з опорно-руховим апаратом, до нашої спортивної родини. Також ми хочемо запросити у нашу таку дружню сім'ю також і воїнів, які, на жаль, постраждали під час війни. Запрошуємо, в нас цікаво, весело і комфортно. Боча – це гра для сильних духом людей. Гра полягає в тому, що є центральний м'яч і потрібно кинути два інших м'яча синього і червоного кольору чим ближче до нього. Складність гри полягає в тому, оскільки люди мають проблеми з опорно-руховим апаратом, вони не мають такої сили в руках і не мають такої чіткості. Гра є надзвичайно цікава. В цій грі немає вікових обмежень. Можуть грати діти як найменшого віку, так і дорослі. Ми запрошуємо усіх і будемо дуже раді вас бачити.